Допомога воїнам та їх родинам. В Івано-Франківську розпочалась програма з виплати десяти тисяч гривень на реабілітацію захисників.
Для отримання даної виплати військовослужбовцю обов'язково подати документ, який підтверджує про те, що йому дійсно потрібна дана реабілітація. Військовослужбовець, який потребує власне психологічної реабілітації, але не має жодних документів, там ні довідок від лікарів, він може звернутися власне до нас в комунальний заклад «Дім воїна», написати заяву і подати певний ряд документів, зокрема копія паспорта, копія реєстраційної картки, номера облікової картки платників податків, перепрошую, та довідку про безпосередню участь у зоні бойових дій. Після того наш психолог, фахівець в ході індивідуальної психологічної консультації визначить потребу в психологічній реабілітації військовослужбовця. І після того видасть відповідний документ, направлення, з яким людина звертається в ЦНАП для отримання даної виплати.
Також у комунальному закладі «Дім воїна» стартував соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника».
Ми розуміємо, що самотня мама, дружина чи сестра, чи, чи її рідні захищають, захищають нас всіх, не можуть самостійно там полагодити елементарно кран, який там протікає, поміняти розетку, чи виключатель, чи дверний замок. Тому наш фахівець буде е, виїжджати за адресою заявників, буде е, робити цей е, малий побутовий ремонт і тим самим допомагати.
У домі воїна, зазначає очільник комунального закладу Микола Крошний, підбиратимуть фахівців і контролюватимуть якість роботи. Ще один напрямок, у якому працює підприємство, це працевлаштування ветеранів.
Нещодавно ми познайомилися з фахівцем в ай ті-сфері е, інтернет-маркетингу, зокрема пошукової оптимізації сайтів ес і о. Е, Цей фахівець пропонує безкоштовно навчання для ветеранів війни. Е, Перевага цього навчання, що там немає обмежень по віку, немає обмеження по статі чи якихось фізичних вадах ветерана. Будь-хто, хто бажає навчитися, може взяти участь в тих, в тих, в цих курсах. Ці курси будуть відбуватися онлайн, і хтось, можливо, почне працювати в чомусь новому у сфері ай ті.
Керівник дому воїна зауважує, курси СЕО-просування підходять новачкам без досвіду, щоб набрати базу, зрозуміти, що це за професія та чи підійде людині ця спеціалізація. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».